В них не дуже і зручно, дуже жарко перебувати в них.
Костюм, бахіли та рукавички. На допомогу до людей із ознаками респіраторних захворювань їздять лише в такій амуніції, каже фельдшер В'ячеслав Компанцов.
Після виклику ми знімаємо костюм, обрабатуємо костюм, його треба утилізувати, це забирає час.
Працювати в цих умовах складно, і кількість абсурдних викликів, додає, збільшується.
Хочуть, щоб їм швидка допомога зробила тест на коронавірус. Ну, екстрена служба робить тест на коронавірус, ми цим не займаємося. Визивають, нема термометра, немає е, таблетки жаропонижаючої, ставлять самі собі діагноз і визивають швидку, щоб вони підтвердили цей діагноз. В поліклініку не хочуть йти,
А ще, говорить медик, просять про госпіталізацію, коли не мають ознак для цього.
немає в них показників для госпіталізації. У багатьох зараз є вдома пульсоксиметри, вони міряють сатурацію. Якщо в них наміряли сатурацію нижче дев'яносто два відсотки, вони повинні визвати швидку допомогу для госпіталізації.
Послухайте мені легені чи зробіть якийсь укол. Такі дзвінки протягом останнього місяця почастішали, переповідає диспетчерка екстренки Тетяна Рябушко. Хоча навантаження на лінії швидкої і без того, каже, чимале.
Телефонних дзвінків більше тисячі, викликів сімсот-вісімсот за добу. З приводу коронавіруса, ну, десь процентів сімдесят. Недавно телефонувала жінка, медичний працівник сама, на, викликала швидку на температуру тридцять сім і п'ять, щоб її послухали. Ми її направили до її сімейного лікаря, але вона сказала, що сімейні лікарі на такі виклики не ходять.
Сімейна лікарка Людмила Румянцева каже, при ознаках застуди чи грипу потрібно зателефонувати в поліклініку. І там підкажуть, як діяти далі.
На це є регістратура, зателефонувати туди і узнати хвилини, виділені для дзвінків. В цей час передзвонити своєму сімейному лікарю, розказати симптоми, які турбують, і сімейний лікар спрямує на П Л Р-тест і проконсультує з приводу лікування. Якщо в людини тест негативний, він може запросити її в певний час до себе на прийом для огляду і прослуховування, як люди говорять. Якщо тест позитивний, то пацієнт телефонує лікарю, говорить свої симптоми, і лікар або сам виїжджає на виклик, спеціально одітий і визначений час для цього, або при загрозливих симптомах, які повідомляє пацієнт, він рекомендує викликати швидку чи навіть сам викликає швидку.
Черкасець Юрій Ворона тиждень хворів на коронавірус. Коли занедужав, то окрім задишки, розповідає, мав і підвищений тиск. Довелося викликати швидку.
Досить швидко приїхала, забрала.
І я буквально тут пару днів в лікарні відчув себе набагато краще. Якби я залишився вдома з такою високою температурою, то я не знаю, як це було б.
Інколи час йде на секунди, додає фельдшер В'ячеслав. Тож просить виявляти розуміння, бо медики можуть не встигнути до тих, хто справді потребує допомоги. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.